Чи можуть дані з мобільного застосунку Резерв+ бути військово-обліковим документом? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тимуром Алієвим та командою Кадроленд, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер 1, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Нагадую, що з 18 травня по 16 липня поточного року всі громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти. При цьому це можливо зробити через мобільний застосунок Резерв+. Це спеціальний застосунок від Міноборони, в якому можна дуже зручно, швидко оновити свої персональні дані без походу до ТЦК. Ну і також в застосунку можна отримати доступ до інформації про те, які дані є в реєстрі військовозобов'язаних призовників та резервістів оберіг. До реєстру оберіг у нас вносяться дані у першу чергу працівниками ТЦК з паперових карток обліку військовозобов'язаних призовників та резервістів. І якщо для тих, хто перебуває на військовому обліку, це є обов'язок уточнити певні персональні дані, то радимо все ж таки через мобільний застосунок Резерв+ перевірити про себе інформацію в реєстрі оберіг і тих, хто виключений з військового обліку. Адже у будь-якому разі, якщо особа виключена з військового обліку, і це підтверджено військово-обліковими документами, така інформація має бути в реєстрі оберіг. Завантажити застосунок можна як для iOS, так і для Android, за тими посиланнями, які ви бачите на слайді. Ну і крім того, як працює застосунок Резерв+, можна подивитися на YouTube-каналі за посиланням. Після того, як відбулося оновлення даних, в мобільний застосунок приходить інформація з реєстру оберіг, в якій, зокрема, буде позначка, що дані оновлено, дата оновлення і безпосередньо час оновлення. Крім того, конкретна інформація з реєстру оберіг, яка буде в мобільному застосуночку, це прізвище, ім'я по батькові, вид обліку, дата зняття або інформація про те, що особа виключена, також категорія обліку, дата народження, відстрочка бронювання, дата закінчення бронювання, постанова ВЛК, дата ВЛК і звання. Також інформація з реєстру оберіг, яка буде в мобільному застосунку Резерв+, це код і найменування військово-облікової спеціальності, податковий номер, унікальний номер в реєстрі оберіг, ТЦК, де особа перебуває на військовому обліку, ну і чи подана особа в розшук. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендацію і могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. При цьому виникає закономірне питання: а чи можна використовувати інформацію, яка міститься в мобільному застосунку Резерв+, як військово-обліковий документ? На жаль, поки що інформація в застосунку Резерв+ з реєстру оберіг не є офіційним документом, але команда Резерв+ працює над запуском електронного військово-облікового документу, який матиме таку ж юридичну силу, як і паперову. Отже, поки що продовжуємо використовувати військово-облікові документи в паперовій формі, в тій звичній формі, яку ми використовуємо для військового обліку. Крім того, реєстраційний номер облікового запису в реєстрі оберіг, його зазначають в повідомленні про зміну облікових даних, це додаток 4 до порядку 1487, і список персонального військового обліку, додаток 5 до порядку 1487. Це певний код, це певний номер, який містить 21 цифру. При цьому всі військовозобов'язані, вони мають оновити свої персональні дані, і в такому разі їм буде присвоєний цей номер, який інколи ще називають штрих-код, VIN-код, інколи це відбувається вклеювання штрих-коду безпосередньо військово-обліковий документ, але по факту такий код він буде сформований як в мобільному застосунку Резерв+. Його так само нададуть під час оновлення інформації в ЦНАПі, ну і безпосередньо під час оновлення інформації в ТЦК. Тобто, по факту існує три варіанти. Так, дійсно, в застосунку Резерв+, як ви бачите на екрані, після конкретного ТЦК звання військово-облікової спеціальності буде зазначений цей унікальний номер. І, звісно, постає питання, чи можна нам, як спеціалістам, які займаються військовим обліком, використовувати такий номер під час заповнення повідомлення про зміну облікових даних та списків персонального військового обліку. З одного боку, номер сформовано, а з іншого боку, за порядком 1487 військовий облік ведеться за даними військово-облікового документа. Тому поки такий номер не буде вклеєний в військово-обліковий документ, можна казати, що використовувати номер з реєстру оберіг не можна, адже за формальним підходом військовий облік безпосередньо ведеться за даними військово-облікового документа. А поки що дані з реєстру оберіг, вони не є військово-обліковим документом. Ну і також питання, яке всіх хвилює, а чи будуть мобільний застосунок Резерв+ приходити повістки? Згідно законодавства, поняття електронної повістки не існує, тож і в застосунку Резерв+ немає такого функціоналу.
З 18 травня по 16 липня поточного року всі громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані уточнити деякі свої персональні дані. Це можна зробити через мобільний застосунок Резерв+, у якому в подальшому буде сформована інформація з реєстру оберіг. Поки що така інформація не замінить військово-обліковий документ. Ну і навіть той код, який буде міститися в мобільному застосуночку, формально його не можна використовувати для військового обліку, адже військовий облік ми ведемо за даними військово-облікового документу. Ну і в мобільний застосунок Резерв+ не будуть надходити електронні повістки. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ви ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту. Розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. Ну а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео.